Вітаю всіх із магазину «Аврора». Сьогодні понеділок і, як завжди по понеділкам, в «Аврорі» починаються новенькі акції, які діють по всій території України у всіх магазинах «Аврора» включно. Покажу також акційні цінники на канцтовари, покажу акцію ліквідацію і головні акції там на поличці. І тут хапає або розберуть, зразу стоять такі капсули для прання «Сила», бренд називається. Тут дванадцять штук по двадцять одному граму, дев'яносто чотири гривні замість сто двадцять дев'ять. З двадцять восьмого по третє діють акції, нагадую. Тут дванадцять штук за дев'яносто чотири гривні. Нормальна ціна. І також у них скрізь рекламки, що зараз вже готуємось канцтовари до школи. І зверху починаємо. Клавіатура дротова, ось така ігрова, <laughs> готуємось. триста дев'яносто дев'ять гривень. Далі навушники накладні дротові триста дев'яносто дев'ять. І килимок для комп'ютерної миші, якийсь такий цікавий, з підсвіткою. А, ух ти! Килимок такий двісті двадцять дев'ять гривень. І далі вже йдуть зошити. Зошити є по дев'ять гривень, дванадцять аркушів в лінійку. Далі зошит в лінійку вісімнадцять аркушів, також дев'ять гривень. В лінійку двадцять чотири аркуші, також дев'ять гривень, дев'ятнадцять гривень, ось такі гарненькі зошити. Переливаються з твердою, з твердою обкладинкою. В асортименті написано, скільки аркушів. Тут по тридцять шість аркушів, по тридцять дев'ять, о, дев'яносто шість аркушів, тридцять дев'ять гривень, дев'яносто шість аркушів і двадцять дві гривні шістдесят аркушів. Також по п'ять гривень звичайний ось такий зошит в асортименті дванадцять аркушів, по сім, по дев'ять, по двадцять сім ось такі цікаві зошити з різними малюнками, красиві ось ці яскраві. Тут у нас виходить сорок вісім аркушів, є по двадцять сім і по двадцять чотири гривні. Далі з таким, ну, блокнот тут в асортименті, такий шістдесят дев'ять. Готуємо в школу книга, ось така книга. Готуємо в школу, Василь Федієнко, без проблем. Так, крок до школи, п'ять плюс, сто двадцять дев'ять гривень така коштує. І ще ось така меншого розміру є книга. Прописи, зошит, шаблон, також Василь Федієнко, п'ятдесят п'ять гривень. І тут іще є книга дитяча рюкзачок. От я її не бачу за одинадцять гривень. Може, її розібрали? Ну, щоб ви знали, помічник є ще за одинадцять гривень. Ну, глянемо, скільки ці ж прописи. Я не думаю, що вони одинадцять коштують. А чому це дані не знайдені? А ну, може, цей штрих-код? А, тут якось воно не працює сам оцей сканер. п'ятдесят п'ять, так, я вам правильно сказала ціну, ця п'ятдесят п'ять прописи, але ось тут є якісь за одинадцять гривень. Також є по шістдесят чотири, гляньте, щоденник який красивий. То як, все як треба в щоденнику зроблено, ось так оформлений щоденник. Далі Далі по п'ять гривень є зошити і по сім. Тут у нас набір олівців кольорових тридцять чотири, тридцять чотири, двадцять дев'ять, двадцять сім. Набір олівець кольорових ще таких. Фломастери двадцять сім гривень, десять штук, да? Так, десять. І пенал в асортименті. Ого, такий пенал. Цікавий, такий великий, міцний. Декілька в ньому карманів і кольорів по сто дев'ятнадцять гривень пенал коштує. Далі гот-, готовальня, циркуль, стержень. Так, поставимо пенал, знаєте, як красиво. Ось отак, щоб його було добре видно. І не пишіть мені, що я на місце не ставлю, не влазить туди. Так, стараюся ставити на місце. п'ятдесят дев'ять гривень, готовальня, циркуль, стержень, п'ятдесят дев'ять гривень. Є калькулятор, пристрій, написано калькулятор, а, простий в коробці, дев'яносто дев'ять. Тут по двадцять дев'ять, е, кольорова бумага. Так, двадцять дев'ять гривень набір кольорових аркушів сім на сім, сім плюс сім, а чотири, значить чотирнадцять тут аркушів. І тридцять чотири гривні, також чотирнадцять. Це фарба гуаш сто дев'ять гривень, фарби по сорок чотири, по п'ятдесят п'ять набір пензликів. І ось отак, такий альбом для малювання сорок дев'ять гривень. І бумага Canon двісті дев'ятнадцять гривень ціна, п'ятсот аркушів а чотири, сто дев'ятнадцять гривень за двісті п'ятдесят аркушів. І ось файли а чотири п'ятдесят штук за двадцять сім гривень. Тепер я йду на поличку, е, головних акцій тижня. Така є у всіх магазинах «Аврора», навіть в маленьких. Обов'язково її отак оформляють, дивіться, навіть в маленьких. Це як такі у них головні вважаються акції. І тут же на таких поличках зазвичай буває десь окремо акції ліквідації. Починаємо. Це з двадцять восьмого нуль третього, нагадую, акції сорок чотири гривні. Ось такий сік джамі-джамі чи ямі-ямі. сорок чотири гривні манго плюс кокос триста двадцять мілілітрів. Цікавий, да? Сік соковмісний. Далі пастила по десять гривень замість чотирнадцять, декілька видів по п'ятнадцять грам. Грінки житньо-пшеничні від Файн, да? Грінки називаються, часник. Тут дев'яносто грам, двадцять вісім гривень. Є різні смаки. Гонзо, це кільця кукурудзяні, по дев'ять гривень, також з різними смаками. Ну тут ні, тут тільки кальмар, оцей гонзо по дев'ять гривень. Так, ну давайте зразу подивимось акцію ліквідацію. Ось такі ножниці на ліквідації. Тут як такі міліметри, да, написані сантиметри. Так, ось такі ножниці по дев'ять гривень замість дев'ятнадцять. Наліпочки, я так розумію, для нігтів. Так, да. Наліпочки по дев'ять гривень замість дев'ятнадцять. Далі, оце вже у них закінчуються ось такі дев'ять гривень з дерев'яною ручкою відкривачка замість двадцять дев'ять. Кому треба, йдіть на ліквідацію. Якщо в вашій Аврорі вони ще залишились. Вони вже їх давно поставили на ліквідацію. Є такий олівець тут.
Так, олівець всього дві гривні, простий геометричний з принтом, замість сім гривень. Ну, дійсно, ліквідація. Ну, цю цифру ще вам покажу. Цифри у них по дві гривні, дев'ятки майже у всіх Аврорах, чомусь дев'ятки залишаються. Ой, такий блокнотик, гарненький блокнотик. Дивимось. дев'ять гривень замість двадцять дев'ять блокнот, кому треба маленького розміру. Так, і тут печиво, ну це не печиво, це у них, зараз скажу. Це блокнот круглий, шоколадне печиво, так гарно виглядає. двадцять дев'ять замість п'ятдесят п'ять, на вісімдесят аркушів цей блокнот іде. Так, оце що таке? Ой, такий красивий блокнот, мабуть, двадцять дев'ять гривень коштує. Да, двадцять дев'ять замість сорок чотири, дивіться, як стильно зроблений блокнот. А шість на резинці. Так, ну не бачу, скільки аркушів, ну такий товстенький блокнот. Так, далі. Це у нас свічки. Ні, ну так, не пахнуть, ні, не ароматні, мені здається, просто свічки Candles. двадцять дев'ять гривень замість п'ятдесят п'ять. Свічки воскові, до речі. Так, а ну скільки вони горять? Час горіння однієї свічки аж шість годин. Ну, тут рожеві, отут рожеві. Так, а це у нас що таке цікаве, такі перламутрові фломастери, мені здається. Зараз прочитаємо. Вони тут пишуть, коли отак. А, щось тут штрих-код не працює, не розумію чому. двадцять дев'ять гривень набір маркерів акрилових метал-, металічних, чотири штуки за двадцять дев'ять замість дев'яносто дев'ять. Мабуть, якимось таким цікавим, да, кольором малюють, як метал такий виходить. Знову таки блокнот А п'ять, спіральний. По ліквідації, бачите, ще й різні малюнки є. п'ятдесят дев'ять замість сімдесят дев'ять. Малюночків там багато. О, набір чай, чай, ліквідація сто пакетів, чай, чорний чай, натюрель написано, так, натюрель, ну якось бренд Х А Венлі, Х Вентлі, не знаю, якось так називається. п'ятдесят дев'ять гривень за сто пакетів чаю, по півтора грами кожен. І по п'ятдесят дев'ять оці чашечки я вже показувала, а це просто акції, це не ліквідації. Скраб-пілінг, дуже для літа потрібна річ, хочу вам сказати. Ось такий скраб-пілінг вісімдесят вісім гривень, French Charm називається, парфумований. Він коштує за двісті шістдесят грам по акції вісімдесят вісім гривень. Крем для тіла від French Charm також двісті шістдесят грам, вісімдесят вісім гривень. І тут крем в асортименті, вони з різними ароматами. Є антипреспіранти чоловічі, дивіться, в стіки за сорок дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий антипреспірант Midnight, якось так. Мед, а, від Сеніта, від Сеніта, то просто різні назви. сорок дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів. Крем для обличчя Крем Green Farm. Так, великий, до речі, крем для обличчя за шістдесят чотири гривні, всього двісті грам, можна для тіла взяти. Крем для обличчя глибоко зволож-, зволожуючий з алоє. Ой, я для тіла собі такий візьму. шістдесят чотири гривні підійде. тридцять сім гривень крем для об-, обличчя, до речі, зелена аптека називається. Також Green Farm. А, це ж є зелена аптека для обличчя. тридцять сім гривень сто мілілітрів. Ой, Біаконо тут пілінг-скатка для обличчя. Глибоке очищення. шістдесят чотири гривні сімдесят п'ять мілілітрів. І бальзам для губ по двадцять дев'ять гривень Ловіт. А не пам'ятаю, начебто нормально, да, ця Ловіт? двадцять дев'ять гривень зволожуючий. Тут кокос намальований з кокосовою олією, то, ну, повинен зволожувати. О, набір від Фортес. Гляньте, класна ціна. Набір і бальзам, і шампунь сто п'ятдесят дев'ять гривень замість сто вісімдесят дев'ять. Бальзам, шампунь по, от як так позаклеювали, по скільки, десь по двісті п'ятдесят, мені здається, мілілітрів. Да? От дивіться, ніде, не, ніде нічого не видно. Ну, двісті п'ятдесят десь, ну, п'ятсот в сумі. Шампуні літрові по двадцять дев'ять гривень. Шампунь для волосся Пуся називається, є кропива і є для всіх квіти папаї та мускусу по двадцять дев'ять за літр. Маска по шістдесят чотири гривні півлітра. Це також що? Ні, це не Пуся, це Біон сім. Ось такі трави різноманітні по шістдесят чотири гривні. О, від Шик гель для душу знову в акції сорок дев'ять гривень. Гривень, люблю їх нюхати. Тут, глянь, такі класні аромати. <laughs> Морськ, е, маскарпоне, нап-, ні, макаронс, макаронс і також якісь тортики намальовані. І далі по сорок дев'ять гривень за чотириста мілілітрів. По дев'ятнадцять гривень ось таке мило туалетне. Бі-, біянка, б'янка мило, дитяче сто сорок грам, дев'ятнадцять гривень. І в асортименті бачу є диня і є кавун. Далі крем-мило рідке по двадцять дев'ять гривень замість тридцять дев'ять, п'ятсот двадцять мілілітрів, Мілді. Ну, гарно так запаковано, я його не бачила до цього. Є кокос, якийсь, якийсь аромат, е, так, квітка, п'ятсот двадцять мілілітрів, дві-, двадцять дев'ять гривень і доз-, з дозатором. Тут по сімнадцять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів, але без дозатора. Ну, просто запасочка, оливка, різноманітні. Це від Біеко. І ось від Еколан, піноколада, мохіто, цікаві аромати. Мені здається, воно таке як густе, да? Так, густеньке. Е, з дозатором п'ятдесят дев'ять гривень, цілий літр. Крем-коктейль для душу. О, це прям крем-коктейль для душу за п'ятдесят дев'ять гривень, цілий літр. Нормально, мохіто, пінаколада. І тут, е, гірлянда, ух ти, на сонячних батареях для саду, да, Gardens написано, не можу дістати, так запакували. десять ось таких різнокольорових ламп. Вони розтягуються на двісті сімдесят сантиметрів.
Н- Так, що десять, десять, да. тридцять лет, двісті сімдесят сантиметрів, двісті дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою двадцять п'ять відсотків. А ось є папір офісний, до речі, зі знижкою п'ятсот аркушів. Так, п'ятсот аркушів А чотири за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Понизу поставили. Так, це я перший огляд зробила. Глянемо ще туалетний папір. Якщо вже поставили цінники, то покажу. Ні, це ще ті, що два- з двадцять четвертого. В наступному випуску я вам покажу ванну кімнату, як зазвичай, туалетний папір акції, також акції у, в, на кухні, що саме таке цікаве, е, кухонне приладдя, посуд. І на цьому буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!